Дорогі друзі, родина Козацького ліцею. Мене звати Анастасія Хрущ, я учениця 7 Б класу. І так, я та сама, хто біжить до школи, навіть коли дзвоник на урок ще не продзвонів. Сьогодні я звертаюсь до вас. Я кандидатка на посаду голови шкільного самоврядування. Не для того, щоб царювати, а щоб разом з вами творити.
Трішки про мене. Я активна, ініціативна, відповідальна. Так, навіть вранці, коли дуже хочеться поспати. Я учасниця гуртків спортивний туризм і хореографія. Люблю рух, творчість і командну роботу. Я не проста учениця, я людина, яка обожнює свою школу. І, здається, я знаю всі її коридори краще, ніж власну кімнату. Уже не раз представляла ліцей на конкурсах і змаганнях, де ми перемагали. Бо як ще інакше, ми ж козацький ліцей. Брала участь в обласних змаганнях з орієнтування, в чемпіонаті з пішохідного туризму, представляла ліцей на національному рівні в шкільних лігах пліч-опліч за підтримки президента України. Але головне, поруч зі мною ви, креативні, талановиті, небайдужі.
У кожного є ідеї, які варті втілення. Я хочу стати голосом кожного з вас, навіть тих, хто тихо сидить на останніх партах і думає.
Ех, ось би зробити щось класне, але хто мене послухає?
Я послухаю.
І ось кілька моїх ідей. Обіцяю без нудних пунктів. Перше – благодійні ярмарки. Не просто їсти смаколики, а їсти їх з користю для ЗСУ. На Великдень та інші свята зберемо команду від самоврядування, щоб занести військовим не тільки святкові смаколики, а й гарний настрій та щирі вітання. Друге. Скринька президента, щоб можна було писати свої пропозиції, скарги або навіть загадкові записки без підпису. Інтрига ж. Третє. Більше днів самоврядування. Уявіть, одного дня вчителі відпочивають, а ми проводимо уроки. І ні, я не обіцяю день без домашки, але подумати над цим можна.
Я не чарівниця, але вмію слухати, діяти і працювати разом. Я не обіцяю золоті гори, але впевнена, що зі мною буде весело, змістовно і по-нашому. Підтримайте мене і не пошкодуєте. Обіцяю не змушувати вас ходити до ліцею о 7 ранку, звісно, якщо ви самі цього не захочете. Ваш голос – це не просто галочка, це початок змін. Разом ми сила, а Настя Хрущ – та кандидатка, яка не дасть нашій школі засумувати.
До зустрічі на виборах! Голосуй серцем!
Коли у нашому ліцеї будуть вибори?
Кого обираємо?
Оберемо президента шкільного самоврядування. Це ж буде хтось з наших учнів.
За кого будемо голосувати?
Як це? Звісно, за нашу Настю.